Чи знаєте ви, що цього року ювілеї одразу у семи Олімпійських ігор? тисяча дев'ятсотого року в Парижі відбулися другі ігри сучасності. тисяча дев'ятсот двадцятого перші після Першої світової війни ігри приймав Антверпен. шістдесятого столицею Олімпіади став Рим, вісімдесятого – Москва, а двотисячного – Сідней. Крім того, у роки, що закінчуються на нуль, було проведено зимові ігри шістдесятого року у Сквовеллі та вісімдесятого у Лейк-Плесіді. В наступних програмах ми розповімо про всі потроху, а почнемо з Рима. В цих іграх взяли участь спортсмени із вісімдесяти чотирьох країн. Спільною командою виступали Східна та Західна Німеччина. Так було до шістдесят четвертого року. Римляни потішили спортсменів античною екзотикою. Змагання з гімнастики відбувалися у банях Каракалли третього століття до нашої ери, а борці змагалися серед мальовничих руїн базиліки Мавксентія та Константіна. Але, незважаючи на дух античності, ці ігри назвали початком нової доби в олімпійській історії. Попри боротьбу керівництва НОК із комерціалізацією спорту, ігри у Римі стали першими, за права на трансляцію яких заплачено серйозні гроші. Американська компанія сі бі ес придбала права на висвітлення змагань за шістсот тисяч доларів. Прямого ефіру тоді не було, касети відправляли із Рима до Нью-Йорка літаком. Вперше в історії спортсмен отримав гроші за те, що одягнув екіпіровку певної фірми. Німецькому спринтеру Арміну Харі, чемпіону на стометрівці, заплатила компанія Puma за те, що він біг у фіналі в її кросівках. А от на церемонії нагородження Харі вдягнув взуття конкурента Adidas, плануючи взяти гроші із цієї компанії. Власник Адідаса, головного спонсора Харі, був такий злий на нього, що відмовився від співпраці з олімпійським чемпіоном. Перший олімпійський допінг-скандал також відбувся у Римі. Під час командної велогонки з роздільним стартом за десять кілометрів до фінішу втратив свідомість і впав з велосипеда датський гонщик Кнуд Єнсен. Він помер того ж дня у наметовому шпиталі. Висновок першої комісії МОК був нейтральним. Причина смерті – серцевий напад. Лише згодом правда відкрилася. Перед гонкою Єнсен прийняв двадцять три таблетки амфетамінів і запив їх міцною кавою. Смерть Єнсена спричинила запровадження допінг-контролю на Олімпійських іграх. Втім, у Римі були і позитивні герої, наприклад, Абебе Бекіла, ефіоп, який виграв марафон, пробігши сорок два кілометри босоніж. Він став першим чорним африканцем олімпійським чемпіоном. У вітрильному спорті у класі «Дрегон» здобув золото екіпаж Греції. У складі екіпажу був кронпринц Константін, який за чотири роки стане королем Греції. А запасною в цьому екіпажі була його сестра Софія, майбутня дружина короля Хуана Карлоса і королева Іспанії. Один з найулюбленіших героїв Рима – Юрій Власов, радянський супертяж-важкоатлет, володар тридцяти одного світового рекорду. Тут він здобув своє єдине олімпійське золото, а вже на наступних іграх програв українцю Леоніду Жаботинському. До речі, і сам Власов народився у Макіївці біля Донецька.
Золото у боксі у молодшій важкій вазі виграв вісімнадцятирічний хлопець із Луїсвілля, штат Кентуккі, на ім'я Касіус Клей. Того ж року він перейде у професіонали, а за чотири роки змінить ім'я на Мухаммед Алі і стане одним із найвидатніших боксерів в історії. Командну першість на іграх у Римі виграла збірна ес ер ес ер – сто три медалі проти сімдесяти однієї у американців. п'ятнадцять медалістів представляли Українську Радянську Соціалістичну Республіку, в нашому активі тридцять три медалі, з них шістнадцять золотих.